Перший пенальті програє Велозу. А тут Срна переграє. Один. Драгович проти П'ятова. Драгович переграє. Забиває. Забиває Адріан. А іншого удар відбиває Андрій П'ятов. Рахунок стає 3-1 на користь Шахтаря. І зараз Гусєв не міг схибити. Просто не міг схибити. Побіг. Шовковський бере цей матчбол. Шовковський без варіантів. Андрій Ярмоленко забиває. Каркас воріт. Беланда. Беланда забиває. Забиває Тейшейра і знову зрівнює рахунок. Переграє. І він переграє Андрія П'ятова. 5-4. Шовковський парирує. І це означає, що